Вітаю всіх! Хочу подивитись таку картинку. Аеродром Енгельс, всі ми знаємо, що там, там споряджають ракетами. На цьому олені, звідки вони летять лупити, вони просто стоять, вже споряджені, а на Енгельс споряджають. Безсонні ночі свої дають. Вивчила тенденцію. Тепер я хочу подивитись, чи дійсно було влучання дуже добре, продуктивне по аеродрому Енгельс. Чи дійсно були влучання з детонаціями ракет по аеродрому Енгельс? Давайте подивимося, чи дійсно було так. Ух. Так, влучання були. Були. Відносні влучання, так. Були. Тоді було багато людей, там були влучання. Дійсно були. Руйнування є. Є, є, є. Пошкодили, пошкодили. Тепер треба подивитись, що. Що саме? Який рівень? Пошкодження є. Не так, як ми хотіли, але є. Добре. Тепер мене що цікавить? Постраждали бомбардувальники стратегічні. Стратегічна авіація, літаки постраждали під час цієї атаки, від цієї атаки. Вони постраждали, літаки, які були там, постраждали? Я б сказала, більше ні. Більше ні, чим так. Взагалі це відповідь ні. Але четвірка мечів – це така пауза, зупинка. Можливо, вони не будуть туди літати, споряджатися якийсь період. При цьому руйнування є. Серйозні. Там. На тему літаків. Можливо, поряд з літаками щось сильно. Ох. Сильно вплинуло. Вплинуло сильно. Обмеженість. Вони отримали сильні обмеження в діях. Сильні обмеження в діях. Тепер. Тепер дивимось ось що. Що ми дивимось? Тепер тут я хочу подивитись. Так. Ця атака на Енгельс. Ця атака на аеродром Енгельса. Так сказати, подвинула, подвинула масовий обстріл з використанням стратегів. Ця атака на аеродром Енгельс подвинула масовий обстріл з використанням стратегів. Дев'ятка мечів – ні. Відразу скажу, ні, вона на це не вплине. Вона його не двинула нікуди, ніяк.
В якась ніч очікуємо його. Обмежено. Я б сказала, буде обмежена кількість ракет. Дуже. Угу. Дуже обмежена кількість ракет. Думати будуть куди. Паж Пентаклів. Тепер дивіться. Буде менше цілей. Вони будуть думати, куди їм влупити. Вибірково буде. Вибирати будуть. Куди. Є в мене на цю тему. Я взагалі робила по загрозам. От майте на увазі. Ніхто не скаже, куди вони влуплять. Я зробила максимально по Україні по загрозам. Все, що мала сили, ресурс, я зробила. Майте на увазі, на увазі, Боже, що це потенційні цілі. Потенційні. Які буде, може ворог вразити. Просто реагуйте на тривоги. Ніхто вам не скаже однозначно, полетить на ваше місто чи ні, чи буде прольот ракет просто. Ось цим я вже давно не займаюсь, бо це треба робити, коли йде повідомлення, що був виліт, а ці повідомлення вночі, вибачте, півночі працювати мені також не цікаво. По-хорошому. Треба робити це після вильоту стратегів. Після. От тоді буде вже найкраще. Але я не можу фізично в той час вже працювати. Тому я єдине, що я зараз зроблю, єдине, що мене цікавить, це чи буде обстріл з використанням стратегічної авіації в ніч з двадцятого на двадцять перше березня. Чи буде в цю ніч з двадцятого на двадцять перше березня обстріл стратегічної авіації? Мені показують, що ні. Це відповідь ні. Нерви, нагнітання, але ні, не буде. Вони ще готуються. Ще підготовка? Ні, я не бачу. Ще ні. Думають, що робити. <laughs> Мені не показало. На даний момент, я знімаю в день, мені не показало. Поки що не бачу. Але він все одно до кінця місяця може бути. Враховуйте це.